101,8 FM у Вінниці, 92,7 FM у Козятині. Це хвилі радіо «Місто над Бугом». І зараз проект в ефірі «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Також я радий вітати нашу гостю. Це Юлія Комарницька, координаторка проєкту забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій благодійної організації благодійного фонду «Карітас Вінниця». Вітаю вас, пані Юлія.
Доброго дня.
У нас, пам'ятаєте, ви точно пам'ятаєте, не знаю, як наші слухачі, що минулого разу ми мали таку нагоду зустрітися, але технічний зв'язок у нас був не дуже на гарному рівні, і ми зустрілися вже нарешті вживу. Дякую, що знайшли час, що прийшли.
Дуже ціную.
Я багато чув, багато читав про такий благодійний фонд, як Карітас. Так? Це, я розумію, це міжнародний фонд, так, він досить потужний, представлений не тільки в Україні, так, і не тільки в нашій Вінницькій області, не тільки в нашій Вінниці.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за організація взагалі така?
Безпосередньо, дякую за ваше запитання. Безпосередньо, що стосується Карітас Вінниця, це благодійний фонд, неприбуткова організація, який
До Карітас Вінниці ми перейдемо трішки пізніше, а взагалі про Карітас.
перейде, гаразд. Про Карітас – це мережа міжнародних благодійних фондів, які мають назву Карітас Інтернаціоналіс, які працюють в різних країнах світу, і в Європі, і в Америці. Більше 160 представництв є цих організацій, і основною ціллю їхньої є це служіння для ближнього, це допомога, підтримка всіх тих людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, які постраждали внаслідок війни, техногенних катастроф, якихось природних катаклізмів. Напевне,
Ну от внаслідок війни, яка коли почалась в Україні, так, така вже повномасштабне вторгнення, так, велика війна, як її ще називають.
зокрема в Україні так.
А як Карітас тут почав працювати з 24 лютого 22 року?
Якщо говорити за нашу мережу в Україні, то реакція була блискавичною, тобто відразу відбулося надзвичайне реагування. Гуманітарна допомога почала цілеспрямовано збиратися, передаватися на найбільш гострі такі території, які найбільше постраждали все ж таки від цього повномасштабного вторгнення, північні, східні регіони, південні.
Угу.
Люди, які були евакуйовувалися в відносно безпечних, наприклад, західних регіонах, відразу облаштовувалися для них місця компактного проживання, тимчасового прихистку, забезпечувалися їхні базові потреби. Хто мав бажання далі виїхати, навіть намагалися міжнародне партнерство залучити для людей, які мали потребу, бажання виїхати за кордон. Хто залишався в Україні, надавалася їм кризова допомога і вже якби супровід такий.
Угу. Ну, зараз вже немає таких прям кризових потреб, правильно? Як пам'ятаєте, як було тоді? Було потрібно необхідно все, навіть починаючи від води, закінчуючи засобами гігієни, так? Яка зараз допомога надається від Карітас в Україні?
Ну, насправді, критична допомога теж базова, так би мовити, вона потрібна.
Ще є. Угу.
Зараз радше це залежить від регіонів. На жаль, ситуація вже триває, ця війна триває значну кількість років, зокрема 2 роки повномасштабне вторгнення, беручи до уваги східні регіони, південні, там люди, які залишилися, або ті, хто виїжджають, так, насправді у них втрачені документи, в них не забезпечені їхні базові потреби, їхній стан є гострий, вони такі, знаєте, ну, знаходяться під впливом цієї кризової ситуації. Вони, коли виїжджають, вони насправді потребують кризової допомоги, а вже ті, хто родини, які виїхали, наприклад, на західні регіони, в центральні регіони, вони радше потребують підтримки і супроводу інтеграції в родини. Тому в цьому є суперсила, напевне, нашої мережі, що ми відкликаємося на ті проблеми, які є саме потрібні. Якщо це кризова допомога, ми працюємо в східних регіонах так.
Угу.
Тобто, щоб ця допомога, яку ми надаємо, була актуальною для цих людей.
Угу. 21 червня 2023 року, так, був створений безпосередньо Карітас Вінниця, благодійна організація, благодійний фонд Карітас Вінниця.
Так.
Розкажіть, будь ласка, це був якийсь шлях такий, щоб створити, чи це було якесь спонтанне рішення і швидко воно все організувалося?
Це був такий тривалий шлях, близько 5 років активної волонтерської діяльності. Зараз ті представники, які зараз є дотичні до фонду, які працюють у фонді, зокрема директор, близько 5 років дуже активно з нашими партнерами і нашим співзасновником працювали, волонтерили, підтримували людей. І Карітас Вінниця, офіційна реєстрація, це вже стало таким, знаєте, вершиною такої довіри до цих людей, які працювали.
Кульмінація.
Так, це великий аванс довіри насправді. І ця реєстрація, от вона призвела до того, що саме для Вінниччини створений фонд, який, незважаючи на всі обставини, є тут, залишається тут і хоче бути корисним для людей, які проживають на Вінниччині.
Осередок цього фонду, скільки це людей?
Насправді він може змінюватись, тому що якщо ми маємо більшу кількість проєктів, ми можемо більшу кількість професійних фахівців залучити до роботи. Також суперсилою нашої мережі Карітас є волонтерська діяльність, тому волонтерів ми теж залучаємо, тому можна сказати, що кількість працівників є великою, ми прагнемо до цього.
Угу. Я знаю, коли спілкуюсь з волонтерами, то я бачу таку тенденцію до об'єднання, так?
Так.
То волонтери об'єднуються, тому що так легше вирішувати якісь проблеми, легше вирішувати якісь нагальні справи. Чи співпрацюєте ви також з волонтерами, з іншими організаціями, які не пов'язані, наприклад, із Caritas Internationalis?
Ну, буду, напевне, за Карітас Вінниця казати, беручи до уваги, що ми...
Я про Caritas Вінниця саме так.
Так, беручи до уваги, що ми нещодавно зареєстровані, ми трошки потребуємо часу, напевне, щоб волонтери сформувалися і, знаєте, так, укріплися саме тут, у Вінниці. Ми радше зараз виходимо на співпрацю і партнерство з організаціями на рівні керівництва організації, керівників відділів.
Угу.
Ось, а з волонтерами ми ще, як сказати, на шляху розбудови цього руху у Вінниці.
Угу.
І давайте про напрямки вашої діяльності. Так, все, переходимо Карітас Вінниця, так, вже так локалізуємось і говоримо про те, чим ви зараз займаєтеся.
Так. Наразі ми маємо міжнародний партнерський такий проект, який називається «Забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій». На такій нашій внутрішній розмові він називається Emergency Appeal 2024. Цей проект впроваджується вже не перший рік, він має декілька локацій по областях, він має різні напрямки діяльності. Зокрема, то, що актуально у Вінниці, це ми працюємо як кризовий центр та простір дружній до дитини.
Угу.
Кризовий центр – це такий центр, яким ми намагаємося створити безпечне і комфортне середовище для родин, які потребують кризової допомоги. Маємо різних фахівців, ось, і ми надаємо різноманітні види підтримки для людей.
Якої ще? Які кризові ситуації виникають?
Зокрема, в нас кризу це може бути будь-що. Це може бути втрата житла, втрата майна, це неможливість отримати доступ до освіти або, наприклад, швидко дитину влаштувати на навчання. Це, можливо, людина втратила місце роботи і в зв'язку з війною, і вона не має можливості для перенавчання або підвищення своєї кваліфікації. Тобто ми намагаємось тоді з органами місцевого самоврядування співпрацюємо, комунікуємо, супроводжуємо таку людину, ми консультуємо її, правова допомога, юридична допомога теж ми цим займаємося. У нас є окремий фахівець з адвокації та лобіювання інтересів, тобто безпосередньо є фахівець, який відповідальний за те, що він для людини буде сприяти, представляти інтереси в громадських організаціях, в різноманітних інших фондах. Якщо це потрібно, супроводжувати до органів місцевого самоврядування, бо часом людині складно зрозуміти ці бюрократичні нюанси. Також у нас є фахівець-кризовий консультант, це коли людина така знаходиться в гострому періоді, коли трапляється якась життєва ситуація, і потрібен час для стабілізації, потрібна безпечна така людина, яка має навики і психолога, і комунікаційника, і десь правову допомогу може дати поради, щоб стабілізувати людину. Коли вже людина відчуває себе в безпеці, комфортно, забезпечені базові потреби, ми маємо наступного фахівця, це кейс-менеджер. Тобто це ця людина, яка з бенефіціаром на зв'язку 24/7, ну, ми так десь умовно розуміємо, яка в разі потреби звертається до цього фахівця, і поки всі не будуть вирішені проблеми, наприклад, отримання документів, чи там отримання якоїсь допомоги, чи представництво її інтересів не буде задоволено, цей фахівець буде кейс-менеджер супроводжувати цю людину.
Угу, угу.
І паралельно також ми маємо дорослого психолога, тому що ми розуміємо, що часом людина потребує розради, підтримки, стабілізації. І, напевне, суперсилою нашого кризового центру є це така фахова, знаєте, і почергова поступова допомога. Тобто людина отримує допомогу з різних напрямків, від різних фахівців, щоб людина була, ми називаємо це, окормлена була, не один якийсь напрямок, от вона втратила документи і все, ми тільки з цим допоможемо.
Угу, угу.
Ні, ми намагаємось подивитися ширше, дати людині інструменти, щоб вона стала більш самозарадною, допомогти їй тут же і зараз, щоб вона не втратила оцю надію, що вона не впорається з зовнішніми обставинами, і напевно, така командна робота наших фахівців, вона дає цю надію людині.
Пані Юлія, ну, знаєте, є такий базовий перелік проблем, так, з якими зустрічаєтесь.
Так, так.
А чи підкидає вам життя, чи люди якісь проблеми, з якими ви раніше не зустрічались? От регулярність така є, от раз, є така проблема, є така кризова ситуація, з якою ви раніше не працювали, і ви якось намагаєтесь зарадити людині.
Це дуже таке цікаве запитання. Знаєте, напевно, кожен унікальне звернення, воно для нас є вперше не для наших волонтерів, але як для нас, як представників Карітас Вінниця, як фонду, тому що від нас десь ми маємо і від себе очікування професіоналізму, відповідальності, гідного надання допомоги. Тому кожен випадок, він для нас є унікальний. Він від нас вимагає цієї сили, потужності і професіоналізму. Напевно, я б так відповіла.
Добре, приймається. Юлія Комарницька, координаторка проєкту забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій благодійної організації благодійного фонду «Карітас Вінниця». У нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд». Ми продовжуємо розмову. І якщо вже завершити говорити про кризовий центр, так, якщо ми все про нього сказали, скажіть, будь ласка, можуть звернутися до кризового центру, до його фахівців люди внутрішньо переміщені особи, наші українці, чи можуть і місцеві прийти з якимись своїми потребами і проблемами?
Ми працюємо і для родин, які внутрішньо переміщені, і для місцевих мешканців, тому що ми розуміємо, і партнери наші це розуміють, що не тільки родини, які переїхали, мають виклики, проблеми, їхні життєві ситуації, ну, просто дуже складні, але й місцеві мешканці теж, на жаль, війна теж сприяє тому, що люди мають якісь кризові ситуації, тому ми працюємо і для місцевих мешканців.
Угу. Найбільш хто страждає, певно, від війни, це діти. Так, це зрозуміло, тому що це найбезпорадніші представники нашого суспільства.
Так.
І простір дружній до дитини. Про що він? Що це таке?
Найперше зараз простір дружній до дитини в часі війни – це про безпеку і комфорт. Тому що насправді, які будуть наслідки, коли діти бачать, що відбувається навколо, вони це все чують, вони дуже такі чутливі до цього. Ми не знаємо, як це через роки буде на них впливати, які будуть наслідки. І десь ми бачимо роботу простору дружньої дитини найпершим безпечним, комфортним середовищем для дітей, для їхніх батьків також. Ми там проводимо різноманітні заняття, різноманітні як творчість, так і ранній розвиток, так і наздоганяюча освіта, м'які навики, різноманітна пригодницька педагогіка. Тобто все те, що може бути цікавим для дітей, може бути корисним для дітей. Якщо ми маємо якісь запити окремі, ми теж намагаємося них відгукнути, почути наших бенефіціарів, що вони потребують.
А скільки вже працює центр?
Офіційний старт у нас відбувся в квітні місяці.
Цього року.
Так.
Угу. Тобто це простір, так, уже простір, куди діти приходять і діти отримують.
Так працюють наші фахівці, так, і ми маємо бажання, не дивлячись на те, що колись якби проект закінчиться, бо проект – це така річ, яка має початок і має своє завершення, але сам простір як ідея, як місце зустрічі кваліфікованих педагогів, які мають бажання послужити дітям і мають чим поділитися, цей простір має тривати і після завершення проекту.
Угу. Ну, я думаю, що ви точно знаєте, які зараз основні проблеми в дітей і в підлітків. Ну, я розумію, це інші, різні проблеми, так?
Так, звісно.
Але які, з чим психологи з такими викликами зустрічаються серед дітей і серед підлітків?
Ну, серед дітей і також за підлітків варто сказати, це, на жаль, наслідки дистанційної освіти, коли часом діткам складно комунікувати, часом які навики, оце вміння асертивної поведінки, тобто вміння проговорити про свої потреби, про свої почуття, бачення, оце от соціалізація, знаєте, як у нас з вами, таке живе, комфортне, приязне спілкування.
Угу. Угу. Угу.
Це найперша така гостра потреба. І, звісно, це наздоганяюча освіта, бо все ж не всі дітки встигають за темпом дистанційної освіти. На жаль, частина родин, які переїхали до нас, вони в силу певних обставин не йдуть до навчання безпосередньо до школи, далі дистанційно в них. І це теж породжує такі свої труднощі в здобуванні освіти. Що стосується підлітків, у них, це, на нашу думку, залишається часом вони поза увагою. Їм бракує цього такого середовища, де їх почують, де з ними попрацюють, бо ми розуміємо, що батьки всі зайняті, це нормально, дорослі працюють, але часом їм потрібне таке місце, де їх почують, де вони будуть головними. Вони скажуть, ми маємо побажання до того, давайте так проведемо час, і їх почують.
Як ви шукаєте фахівців, хто у вас взагалі працює, так, з фахівців, і на що ви звертаєте увагу, коли берете їх в цей проект працювати?
Так. Ну, якщо можна, я скажу, у нас в просторі зараз є фахівці, це аніматор, тобто він займається активним спортом, творчим дозвіллям, там всілякими такими руховими активностями.
Угу.
Це соціальний педагог, це радше освіта, навики, м'яка поведінка, дитячий психолог. Це наша унікальність, це дитячо-батьківські групи ми провадимо для більш глибокої комунікації між батьками та дітками. А також, здається, все.
Дивіться.
Що стосується наших працівників, найперше ми маємо наші, ну, враховуючи, що ми є міжнародною мережею і такою потужною організацією в плані вже ми маємо досвід роботи, ми розуміємо, які фахівці ми очікуємо в проект. Цей проект є досить складним, він багатосекторальний, він такий багатозадачний, можна так сказати. Тому фахівці є певні до них вимоги також і по освіті, по досвіду, по їхньому баченню себе в організації, бо для нас це також важливо. Але часом, знаєте, треба не загубити оцей баланс між фаховою освітою, сертифікатами і десь людським ставленням. Тобто, якщо людина, їй бракує якогось навчання такого, ну, не будемо казати про вищу освіту, звісно, але вузькопрофільну або якогось тренінгового навчання, це можна підігнати.
Угу. Це можна підігнати.
Якщо людина має ці цінності, якщо розуміє, чому вона в Карітасі, для кого вона в Карітасі, чим вона може послужити, я думаю, що це та людина, яка, ну, має майбутнє в організації, яка може бути корисною, яка може працювати.
От і кризовий центр, і простір дружній до дитини. Скільки триватимуть ці проекти?
Наразі цей проект має тривати до грудня місяця, але це формальний такий більш чисто проектний вимоги, саме його тривалості. Проте по наповненню, по розумінню, для кого ми працюємо, я думаю, що ми будемо шукати додаткові шляхи співпраці, партнерства, щоб подібна діяльність була і надалі. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, ці виклики так швидко не зникнуть, і, на жаль, ця ситуація в Україні, війна триває, і тому ми повинні бути корисними для людей.
Ми ще маємо бути готові, що після війни треба ще багато працювати для того ж відновлення.
Це окремий болючий досвід, з яким ми будемо стикатись.
Да. Пані Юлія, тоді як можна знайти вас, як можна прийти до вас, як взагалі сконтактуватися із Карітасом Вінниця для того, щоб скористатися послугами кризового центру, простіру дружнього до дитини?
Наразі наша локація – це місто Вінниця, вулиця Лебединського, 34, третій поверх, 29 кабінет. Також ми маємо номер гарячої лінії, ми маємо сторінку у Facebook, благодійний фонд «Карітас Вінниця». Ми доступні на зв'язку, наша гаряча лінія працює, тому всім, кому ми можемо бути корисними, ми чекаємо. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, з 9 до 17.
Знайти вас можна, якщо мати це бажання.
Звісно, ми відкриті, так, ми хочемо послужити, так.
Пані Юлія, тоді, знаєте, в журналістиці кажуть, що це таке досить банальне питання, але враховуючи те, що ви минулого року розпочали діяльність як благодійний фонд «Карітас Вінниця», я не можу не запитати вас, а у вас же ж є плани?
Так. Так. Ми маємо плани, ми хочемо працювати в місті Вінниця, на Вінниччині, тому вже наразі ми маємо діяльність, ми працюємо, але директор і, відповідно, фахівці теж шукають напрацювання, нові партнерства, тому ми бачимо, що напрямки діяльності з дітками, це, звісно, ми хочемо працювати. Можливо, вам відкрию таємницю, ми хочемо також підтримати і працювати з людьми літнього віку, тому що ми розуміємо, що також вони є дещо, знаєте, ми оминаємо їх увагу, і це так не повинно бути, тому десь шукаємо партнерські домовленості, їх підтримувати. Але в загальному ми відкриті до різних проєктів, до різної діяльності. Те, чого ми не можемо, ми навчимо, що не вміємо, ми теж опануємо. Тому десь, напевне, це наша суперсила, ми такі пластичні, напевне, до того.
Ну, у вас є така перевага, що ви в родині Карітас і вам трошки легше отримувати на фінансування, на нові проекти? Чи це всього не стосується?
Часом міжнародне партнерство, так, воно підтримує, тому що це підвищує якби голос, що нас чують на міжнародних різноманітних платформах, так, розуміють Особливості, труднощі, виклики, так. Це викликає також і більшу довіру до нових організацій. Наприклад, ми нова організація, проте мережевість, вона тримає цей рівень довіри до фаховості працівників, до тих проблем, які ми вирішуємо, що ми їх ефективно вирішуємо, довготривало, що ми працюємо.
Як ви працюєте в регіоні? Чи ще ні?
В регіоні в рамках цього проекту ми працюємо в рамках мобільного виїзду, тобто простір дружній до дитини, ми маємо мобільну бригаду, ми виїжджаємо в локації, там, де нас потребують, ми працюємо з дітками. Якщо є потреба, то ми відкриті до звернень.
А все можна знайти на Facebook-сторінці, без проблем, гаряча лінія є.
Звісно, так.
Дякую вам за вашу роботу, за ваше служіння. Нагадую, що Юлія Комарницька, координаторка проєкту забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Вінниця», була у нас сьогодні в ефірі. Дуже дякую за те, що прийшли, за те, що ми поспілкувалися з вами. А наразі ми прощаємось, і проєкт «Ми поряд» вже буде наступного понеділка, так що дочекайтесь і будьте із радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Дякую вам.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».